Вітаю вас, маленькі друзі! Давайте пригадаємо, які птахи повернулися з теплих країн. А допоможе нам в цьому лічилочка. З теплих країв повернулися птахи: гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, а іще лелека й грак. З ними жайвір польовий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка.
Привіт, діти! Ви молодці! Пригадали перелітних птахів. А тепер давайте пограємо в гру "Хто зайвий?". Ви готові? Починаємо! Ластівка, дика качка, шпак, горобець. Хто зайвий? Лебідь, жайворонок, лелека. Хто зайвий? Соловейко, шпак, жайворонок, журавель. Який птах зайвий? Молодці! Це все перелітні птахи.
Діти, поспостерігайте на прогулянці за птахами та їх поведінкою навесні. До нових зустрічей!